Я хотіла би трошки розказати про концепцію, яку я задумувала в цьому показі. По-перше, тема нашого показу «Чорне та біле». І я цю тему обрала, бо у своїй діяльності я дуже хотіла саме тему контрастів розібрати, тому що контрасти, вони у флористиці та й взагалі у мистецтві, вони не завжди доречні, коли вони сильні, і нам обов'язково потрібно щось проміжне. І, по суті, ми це бачимо дуже часто і у природі, да, і правило нашого золотого перетину про це каже, що сильний контраст, він не завжди потрібен. І тому я от цю тему саме обрала, щоб попрацювати та відпрацювати контрасти, щоб вони виглядали саме гармонійно. В процесі, коли тема була чорна та біла, я спілкувалася з своїми колегами, особисто з Юлією Барабаш, хто знає, да, звісно. І ми у такому дискусії, да, прям флористична дискусія, діалог, ми прийшли до того, що чорне та біле, воно не несе ніякої емоційної нагрузки. Тому я додала колір. У всі свої роботи я додала колір, і кожний колір, він означає щось для кожної роботи. І чорне та біле – це трошки про наше життя, це трошки про контрасти, у якихось ми живемо. І колір ми додаємо самі у наше життя. І взагалі не ділимо на чорне та біле, немає ніякого позитивного чи негативного у цих кольорах. А ось саме в кольорі, які ми додаємо, тут є настрій, тут є емоція. І плавно переходимо до першої роботи – емоція кохання. Червоний. Червоний – це дуже часто про кохання, хоча він може бути і досить агресивним кольором. Він дуже сильний. І секрет контрастів, одразу хочу про нього розказати, це в тому, що кольори, вони повинні змішуватись. Тобто білий, червоний і чорний. Нібито ми беремо з вами фарби і перемішуємо у цій роботі. Тому ми маємо переходи до коричневих відтінків, від чорного, да, можемо побачити у герберах саме розтяжку по кольору до чорного. Взагалі флористика така дуже созерцательна професія. Ми обов'язково розглядаємо кожну квітку дивимося, вона сама нам підказує, з чим її скомпонувати. Ще дуже приємно побачити Аню. <laughs> Ми з Сашею якраз були на майстер-класі по сервіруванню, і Саша мені тільки що каже, що ой, так класно, що я знаю, з якого боку класти ніж, щоб це було вірно. Тому да, у нас тут таке сервірування на двох. І що хочеться зазначити, що проглядається, да, тобто композиція і така конструкція, вона не буде мішати діалогу, тобто стільці будуть стояти з цих сторін, і по суті ми будемо бачити один одного, коли сидимо за цим столом. Це можна у різдвяній флористиці обов'язково використовувати, бо тут концепція, да, конкретно такі пінопластові шари, викрашені в колір чорний, а можна підвішувати гілки, будь-що. Ця конструкція нам дозволяє зробити це, бо флористи точно знають, що кріплень, да, не завжди в нас ми маємо змогу прикріпитися на стелі, да, і тому можна зробити отаку конструкцію буквою П, металеву чи будь-яку, і все, і кріпити вже композицію сюди. А тут ми використовували які техніки? У нас техніка нанізування, да, і вона буде дуже часто ще в цьому показі. І ми додаємо ще сюди орхідеї. Орхідеї фалінопсис, як таку завершуючу нотку, як фокусну точку. Саша, допоможеш мені теж з орхідейками. Пінопласти, класний теж матеріал. Ми зробили оазіс в ньому, вірні, флорпіну. До речі, дякуємо спонсору Beflower за флорпіну, яку ми використовували. Цей, А, нож, так, точно, точно.
А покажіть, де там оазис, тобто флорпіна у вас.
Флорпіна, там, де композиції з герберами.
Ага.
Тобто ми зробили такі, як вирізи в пінопласті, і просто інтегрували туди оазіс, пришпілили його. Все.
Біфлавер.
Біфлауер. Ой, да, <laughs> вибачаюсь. І ще орхідеї конкретно ми будемо ставити на пробірки, які теж ми просто інтегрували і викрасили. Да?
Тобто є техніка флористичної піни, техніка пробірок, так?
Так.
Наповнення пробіркам води у пробірку.
Да, ми додали воду в пробірки і зараз поставимо фалінопсиси. Якщо фалінопсис хочеться, щоб лінія якась була, да, конкретна, його можна теж шпілечкою пришпілити до пінополістиролу. Пінопласту, пінополістиролу.
Таку експресію додають орхідеї.
Так, і ну, як focus point, да, вони в цій роботі. Дякую. Та ні, ти знаєш, оцей став добре, а оцей ми зараз. Ага, дякую.
Фіксує шпилькою Анастасія до пінопласту.
Так.
До речі, це міг бути і кольоровий піна кольорова теж.
Да, взагалі то і була ідея з піною, але знаєте, у флористиці ми дуже часто стикаємося з тим, що нам потрібно <laughs> без технічного якогось матеріалу щось придумати, викрутитися і зробити те, що ми хотіли зобразити. Да, я представляла в цій роботі чорний оазіс, чорно, да, саме, да.
Чорну піну якраз Біфлавер теж виробляє і кольоровий матеріал, і зелений.
Теж, ага. Так, це я надихнулася в Єврокапі, який був в Катовіце. Там теж проходив конкурс, і там було обов'язкове завдання використання саме цієї піни. І це дуже ефектно виглядало. Але навіть якщо ми її не маємо, ми завжди можемо те ж саме зробити, да, самотужки і ось так, да, знайти.
Самотужки. Знайти чудове оформлення столу.
Да.
Настя продемонструвала нам, розказала про техніки.
Дякую, дякую.
Ви бачите, наскільки вдало це з точки зору етикету. Люди можуть вільно спілкуватися. Це і прекрасне декорування буде інтер'єру, тому що весь погляд фокусується на верхньому ярусі, і ми маємо автоматичне оформлення святкового інтер'єру. І можна міняти квіти, тобто це може бути така довга прикраса, така довготривала прикраса, яка може модифікуватися, змінюватися, і для флориста будуть багато роботи.
Так. <laughs> Це точно.
Комерційно вдала, я б сказала так.
Да, ви знаєте, ця робота, вона дуже комерційна. Я теж, коли її робила, розумію, що там небагато прям саме флористики, але дійсно на замовлення у якийсь будинок це буде дуже доречно на такий святковий стіл.
Бачите, яка подача красива, дівчата теж вділися в чорне і біле.
Так.
І така тендітна Настя, вона така, ну просто ніжність сама, а наскільки експресивна всередині, тому що через її роботу це презентується, видно цю експресію, я би сказала слово пристрасть, не тільки на Новий рік, на День закоханий, це би була фурорна просто продажа такої експресивної роботи.
Так, як варіант. І да, ще хочеться додати, що може бути, ви помітили, але в нас трошки ще тема космосу <laughs> присутня. І взагалі це святкове оформлення називається «Парад планет».
Тут у нас, да.
Ще глибше копнула Настя.
<laughs> Да, ще такий. Я думаю, можемо до другої.
Друзі, аплодисменти, це прекрасна робота.
Дякую, дякую дуже.
Я би ще хотіла трошки розказати про Настю, але ви перейдіть до наступної роботи.
Ага, да, добренько. Так, наступна робота у нас чорний та білий і присутній жовтий. Жовтий теж перемішаний з чорним, да, ми бачимо в шишках платану, тобто папороть стабілізована, вона теж така має трошки молочний відтінок. І місячне сяйво. Місячне сяйво — назва цієї роботи. А техніка моя улюблена, бо я її використовувала, коли здавала екзамен на флориста-професіонала. Я зробила схожий букет на цей, який буде каркасний теж. І коли я дізналася, що кожну проволочку треба закрити, а я її зробила дуже багато. І ну, просто не було ще такого великого досвіду в мене тоді. Мені було там 17 років чи скільки, тобто ось так. І,
Це ще протизаконно.
ну, клеїла я його всю ніч, я вам чесно можу сказати, але робота вийшла дуже гарна, і цю техніку я запам'ятала на все життя, і вона тепер зі мною завжди. Просто проволочки, і ми нанизуємо будь-які матеріали, десь підклеюємо, особливо осінь, Новий рік, це коли в нас ягоди, горіхи і все таке інше, да, ми спокійно розміщуємо на ці проволочки. І з технікою в цій роботі просто робляться дирочки, і ми їх фіксуємо. Саму проволочку я конкретно на силікон фіксувала. І цю роботу я теж хочу доповнити за допомогою отаких прекрасних зандадексій. Зандадексію, до речі, можна вигинати як вам завгодно, роблячи їй такий собі масаж. І вона стане, ви її приборкаєте в ту форму, яка вам потрібна. І, звісно, зандадексії в мене будуть оцю мою форму продовжувати, да, підкреслювати. Можна, поки ми зробимо, да.
Динамічно розвивати. Да, Анастасія працюватиме тут, а я хотіла розказати вам таку цікаву історію.
Я хотіла додати, да.
От я сказала, Настя попитала сьогодні, який у Насті стаж флористичний. І вона каже, 14 років. Я кажу, ого, а тобі хіба на 18? Вона каже, ну, не 18, але майже. Насправді, яка цікава інформація, що Настя флорист у четвертому поколінні. Чи навіть я точно знаю, що слово флорист у нас не було. Бо слово флорист ми колись ввели у 2000 році взагалі в класифікатор професій України. До того було квітникар, аранжувальник, або Тоня дуже добре знає, якийсь квітникар-садівник, да, Тонечка, як називались професії?
Так, і слово флорист, але це ж не змінює нічого від того, що професія існувала давно, і люди, які вирощують квіти, продають, створюють декоративні вироби, таким чином плекаючи цю культуру, до якої ми з вами всі дотичні.
А, та ні, я хотіла на... Ой.
Так от у Настуні прабабуся флорист. Давайте зараз тут є пряма трансляція, всі передамо привіт. Прабабуся флорист, бабуся флорист, мама тут є, вон чарівна мама флорист. Ось. Мама, підніміть руки, хай всі побачать, яка красуня мама Анастасії. Подякуємо їй за це чудове виховання дочки, тому що вона дійсно дуже тендітна, ніжна, і видно, що вона закохана в свою працю і закохана в життя. Це великий уклін батькам. Ось, і така квітуча у вас квіточка в вашій сім'ї. Астуня, я тобі побажаю сьогодні, щоб ти ще наступному поколінню передала цю свою велику любов.
Можливо.
Ось така цікава інформація. І на сьогодні нас Анастасія співвласниця квіткових крамниць, сама вона харків'янка, але вже співвласниця квіткових крамниць і у Харкові, і у Києві. Тобто її географія пішла далі. Ось. Так що така була цікава думка. І тут у нас ще
В нас кали зандадексія, і ми їх інтегруємо у цю роботу за допомогою техніки флористичного клею. Також можна використовувати воск, да, віск, да.
віск.
І просто ми оброблюємо стебло кали. Дуже багато моїх колег, до речі, я спілкуюся, ставлять кали зандадексію навіть без води в холодильнику. Тому, ну, або дуже-дуже мало води потрібно калі. І тому ця техніка для кали дуже підходить.
Треба її тільки перед тим дуже добре напоїти, ну і залишити
Так. І тому ми просто оновлюємо зріз за допомогою ножа і трошки оброблюємо
флористичним клеєм.
флористичним клеєм. Це, я думаю,
І це інтер'єрна композиція, Анастасія зараз її дороблює. А я трошечки розкажу якраз про того спонсора, якого ми щойно згадували, компанію Beflower. Це власне сучасне українське виробництво флористичної піни. Молоде виробництво. І я раджу вам підтримувати нашого чудового спонсора, який є нашим другом і постійно спонсорує всі фестивалі та конкурси Асоціації українських флористів.
що ще?
І виробничі потужності розташовані у місті Обухов, Київська область. Оснащені найновішими закордонними обладнаннями у поєднанні з ефективними технологічними процесами, і це все дозволяє оперативно випускати навіть дуже великі обсяги продукції. І якість нам, флористам, дуже подобається. Це якість преміум класу.
Продукція самої фірми, тобто нам відома ця флористична піна, ми працюємо з нею, вона створена на основі унікальної формули, яка розроблена нашими українськими фахівцями. Це секретна формула. Піна просочується добавками, які запобігають утворенню бактерій і загниванню води. І тим самим дозволяє довше зберігати свіжість зрізаних квітів. Продукція доставляється в будь-яку точку України. Співпрацюємо з усіма транспортними компаніями, так говорять працівники, і використовують різні логістичні формати. І також виготовляють замовлення за індивідуальним дизайном. Тому підтримуємо компанію Beflower, наш український флористичний виробник. Настя закінчила. Дуже красиво.
Так.
А ще будуть квіти, ні?
Все, це все, да.
Все.
Просто підкреслили так, лінію.
Неперевершено. Створений рух, створений розвиток, динаміка, таке є дуже гарне латинське слово. І ось буквально скільки 5 квіт, так, 5 квіток стратегії, і ось довершена робота.
І кали, до речі, вони працюють саме своїм стеблом у таких флористичних роботах, тому і створюють нам таку лінію. І композиція «Місячне сяйво» готова.
І ще один проєкт сьогодні, так, у нас Анастасія, це букет.
Да, і букет. Да. Так.
Букет на каркасі. Я навіть прочитала, знаєте, як Настю називають у флористичному такому закуліссі, її називають амбасадор каркасної флористики. Тобто полюбляє Настя каркаси, і ось такий для тендітної дівчинки досить об'ємний, потужний каркасик. Як він створювався, Настя? Які тут, Анастасія, які тут техніки?
Дивіться, тут от саме та техніка, про яку я розповідала, яку я робила на екзамен. Тут техніка нанизування, саме нанизування на проволочки. Проволочки, да, ми прикріплюємо. До речі, хочу з усіма присутніми поділитися, якщо ви захочете в такої техніки працювати, обов'язково в основу потрібно взяти хоча б дві проволочки. Бо якщо одна, дуже сильно крутяться проволочки, оці тонкі, да, на які ви нанизуєте. Тому 2-3 проволочки в основу, це буде додаткова фіксація. Та обов'язково ми обробляємо тейп-стрічкою. Да? В цю роботу я хочу додати ще такі прекрасні квіточки орнітогалуму. Я їх теж оброблюю за допомогою флористичного клею. І ось тут побачу, де є в нас ще ті проволочки, які потрібно, да, заповнити.
Ага.
Поки заповнюємо, да.
Настя досить майстерно працює клеєм, швиденько. Клей якісний, можна купити у фірмі Флорбазар.
Анастасія дуже гарно спілкується, бачите, і вона, я навіть не знаю, що додавати, тому що вона є сама викладач. І вона навчає за індивідуальними проектами, так, Анастасія?
Так.
За індивідуальними, вибачте, запитами. Під запит складається певна програма на певну кількість годин. І можна теж знайомитись з Настею як викладачем. Я вам рекомендую, ви бачите результат її творчості.
Угу.
І ще от дуже мені приємно спостерігати, знаєте, таку сучасність української флористики в тому, що от Настя працює на сцені, і прямий ефір теж на її аккаунті працює. <laughs> Це навіть для мене дуже добрий урок, тому ми маємо таку, якби, навіть новинку, так, що можуть учасники цього прямого ефіру зараз задавати питання для майстра. Я правильно зрозуміла, Настя?
Так, можна задавати питання. Ну і, звісно, із залу також я на всі питання відповім.
І за. Я підбіжу з мікрофончиком.
Угу. Тут ще хочу додати, що цей букет на піні, да? Тобто ми використовуємо піну саме в букеті. Да, я зробила такий шарик, його в сітку рабіцу. І да, металеву просто зробила її сама.
Металеву.
Тут в нас внизу ножка, це як плетіння корзинка за допомогою дроту.
Що це за гуманоїди у вас в руках?
Це гербери. Це харківські знахідки, <laughs> знаєте, такі.
Є ще речі, які дивують нас ще.
Да, це ось такі гербери, ми теж їх побачили, вони нам дуже сподобалися. Якраз я зараз закрою ту піну, яку ми зараз...
Вони в Харкові вирощуються.
Ні, я маю на увазі просто... У нас в Харкові, окрім роздрібної торгівлі, ще оптова база квітів. Тому, да, ми дуже часто привозимо якісь новинки.
Такі мохові герберки.
Да, вони дуже прикольні.
Бачите, як чудово Настя закрила гештальт з Харковом. А то казали, де харків'яни, де, де. І тут вийшла Анастасія.
Да.
Представляє прекрасне це чудове місто. Героїчне місто. Такий філософський підхід Анастасії, чорне і біле. Ти розказала так цікаво про те, що справді настрій завжди залежить від кожного з нас. Яку ми захочемо тональність додати певного кольору у нашу буденність, так? Наскільки ми захочемо бути радісні і щасливі, все в наших руках.
Так, і трошки про колір, до речі, дякую, що нагадали. Про колір у попередній роботі це був жовтий, це, звісно, про світло, яке ми можемо додавати. А зелений конкретно в цій роботі це про гармонію, про баланс. І коло, до речі, теж дуже важлива форма в усіх роботах. Саме коло, да, єдність, безкінечність, та ж сама космічність. Тому спереду трошки.
Рух галактик.
Угу.
Планет, вірніше, да, навколо Сонця.
Так, ну, ця робота називається «Сатурн».
Сатурн.
Так. Тобто ми продовжуємо тему космосу і додаємо ось таку як маленьку планетку, да, та і, ну, я думаю, да, щас одну ще. Да.
Оазис технічний. Це зеленого флористичну піну і оазис, біфлавер. Будь-якого виробника ми технічний маємо закривати, щоб він не проглядався. Коли кольоровий оазис, він несе на собі декоративну функцію, ми можемо його лишати частиною декорації і дуже часто не потрібно його, в основному, вірніше, навіть так, прикривати, а це й необхідно було.
Давай ще трошки. Просто мені підріж. Ага.
Тому Настя так працює досить відповідально.
Да, щільно прикриваємо оазис, щоб його не було видно.
Ну, це така тяжеленька, така важкенька робота.
Да, букет дуже, дуже важкий.
Хоча вона, бачите, напівпрозора, досить така, як сказала Анастасія, космічна, але сила тяжіння там теж є. І якраз така фізична. Важкенька робота. Я думаю, що в спортзал ти не ходиш. <laughs> Тренуєшся на каркасах. Аплодуємо Насті. Прекрасна презентація.